За останні 20 з невеликим років ми звикли до постійної наявності свіжих овочів в магазинах і супермаркетах. І все ж свої огірочки краще, і на смак краще, і переживати не треба з приводу нітратів, і, безумовно, завжди першої свіжості. Можливість мати власну теплицю, упорядкувати її, дозволяє вирощувати овочі, зелень, помідори, огірки круглий рік. Спробуємо зрозуміти, які теплиці найкраще підходять для цієї мети. Насіння огірків яких сортів краще садити в теплицях? Які бувають теплиці? Давайте відразу визначимося, що маємо на увазі під теплицями. Теплиця – це спорудження захищеного ґрунту, що дозволяє штучно створити сприятливий мікроклімат для цілорічного вирощування сільськогосподарських рослин. Розрізняють теплиці зимові і весняні, якими, однак, користуються від весни до глибокої осені. Зимові теплиці опалювальні, ними можна користуватися цілий рік, існують теплиці зі скла, плівкові і полікарбонатні, перевага останніх в більшій міцності в порівнянні з плівковими теплицями, в гнучкості і легкості, якщо порівнювати зі скляними теплицями. І при цьому полікарбонатні теплиці прості в збірці, забезпечують чудову теплоізоляцію і вентиляцію при необхідності. Які сорти садити в тепличних умовах? Можливість вирощувати свої улюблені овочі цілий рік надихає, але потрібно пам'ятати, що в штучних умовах рослини часто позбавляються впливу природних запилювачів, бджіл, це призводить до зменшення врожаю. З урахуванням цих особливостей селекціонери давно вже вивели сорти, які не потребують запилення комахами, партенокарпічні сорти з жіночим або переважно жіночим типом цвітіння. Вимоги сортів до освітленості. При використанні теплиць для отримання цілорічного врожаю необхідно враховувати, що тривалість світлового дня протягом року різна, взимку в умовах укороченого світлового дня переважно вирощувати тіньовитривалі гібриди. До їх числа відносяться сорти Манол Ф1, Естафета Ф1, Марафон Ф1, Х442 Ф1, Ладога Ф1, Північне сяйво Ф1, Олімпіада Ф1. Одним з кращих серед тіньовитривалих гібридів у городників вважається атлет Ф1. Він настільки невибагливий до світла, що його вирощують навіть в міських умовах на підвіконні або заскленому балконі. Сезонність. Після того, як ми вирішили обзавестися теплицею і радувати себе і близьких зеленими ароматними огірочками, починаємо планувати посадки, задаючи собі питання рівня знавців: що, де, коли, що, огірки, де, в теплиці, а коли? Це питання, що вимагає ретельного опрацювання. За сезонністю розрізняють три типи овочів: зимово-весняний, весняно-літній і літньо-осінній. Гібриди різної сезонності відрізняються по стійкості до хвороб, врожайності і вимогливості до освітленості.
Тому при посадці різних сортів бажано враховувати їх сезонність, оскільки зимово-весняні овочі не дуже вимогливі до освітлення, швидко дозрівають, урожайні, але не дуже стійкі до хвороб, їх можна посадити в кінці лютого, а отримати урожай в умовах опалювальної теплиці до кінця травня. Ось, наприклад, деякі з зимово-весняних сортів: Благовіст 1, Московський тепличний Ф1, Естафета Ф1, Манул Ф1. Весняно-літні сорти в опалювальні теплиці можна висаджувати в березні при температурі 25 градусів, а якщо не опалювати, то в травні. Весняно-літні сорти огірків відрізняє велика резистентність у хвороб, при цьому у них зберігається висока врожайність. Вони представлені смачними салатними сортами зозуля і квітневий. Гібриди Мар'їна Роща і Анюта відносяться до літньо-осіннім тепличним сортам, висаджують їх, як правило, в липні, а огірки збирають до листопада. Типи розгалуження. Огірки по типу розгалуження бувають плетисті і гіллясті. В умовах короткого літа і частих заморозків, наприклад, в Полісся, краще садити плетисті огірочки, які, як правило, швидко дозрівають і стійкі до знижених температур. Це наречена Ф1 і огірок закусочний. Гіллясті сорти огірків культивують в умовах середньої смуги Україні. В основному це невибагливі, високоврожайні партенокарпіки, буян Ф1 і чисті ставки Ф1, тіньовитривалі, хрусткими плодами. Ці ранньостиглі огірки універсального призначення городники вважають кращими тепличними сортами. Терміни дозрівання в роботі досвідченого городника не буває випадковостей. Ми плануємо урожай на етапі підготовки теплиці до посадок, вибираючи сорти за термінами дозрівання. На упаковках насіння вказуються терміни дозрівання плодів: ранні, середні, пізні, ранні і ультраранні сорти дозрівають протягом 40-45 днів з моменту появи перших сходів, середньостиглі дозрівають протягом 45-50 днів, пізньостиглі дозрівають через 50 і більше днів. Призначення. Серед тепличних огірків більше рослин з плодами салатного призначення або для вживання в свіжому вигляді, атлет, зозуля фруктовий. Але навіть серед огірків, вирощених в теплицях, є гібриди з відмінними засолювальними властивостями, такі як Маша, Кураж, Адам Букет, Пальчик і універсальні сорти Конкурент, Чудовий, Амур і Гінга. Виходячи з наших потреб, підбираємо плоди за призначенням. У таблиці перераховані параметри деяких сортів огірків, призначених для вирощування в теплицях: сорт, ставлення до освіщеності, сезонності, тип розгалуження, термін достигання назначене, довжина плодів, недвзвл, о, плід ветрана посало зас ундопс, кураж Ф1, о, атлет Ф1, у, зозуля Ф1, о, наречена Ф1, у, буян Ф1, у, Маша Ф1, у, улюбленець Конфуція Ф1, о, таблиця шпаргалка для визначення властивостей гібридів огірків, позначення.
Тіньовитривалі, з зимово-весняні, в весняно-літні, літньо-осінній плід, плетистий, вет, гіллястий ран, ранній 45 днів, середній 45-50 днів, пос, пізній більше 50 днів сало, салатний зас, засолювальний, он, універсальний доп, короткоплідний, середньоплідний, довгоплідний. Подвійні знаки означають особливо виражену властивість знаки, слабку вираженість ознаки. Зазначені параметри на упаковці не гарантія успіху. Результату у вигляді дружного врожаю смачних плодів досягають городники, які забезпечили рослинам необхідний догляд. Найбільш ранні сорти огірків для парників. Ми не будемо сьогодні розбирати огірки всіх термінів дозрівання, тільки ранні. Визнані садівниками ранні сорти, Маша ультраранні, мурашка салатний, витончений теж краще вживати свіжим або в салатах. До салатним також відноситься ранньостиглий блондин Ф1. До гібридів універсального призначення відносяться ранньостиглі огірки Піонер Ф1, Хостик Ф1 і Алтай. Відмінно себе зарекомендував завдяки винятковому смаку і невибагливості. За формою плоду відзначимо ранньостиглі короткоплідні сорти хлопчик з пальчик, плоди якого досягають в довжину тільки 11 см і мамин улюбленець Ф1. А ось улюбленець Конфуція Ф1 відноситься до ранніх довгоплідних гібридів. Улюбленець Конфуція Ф1 досить стійкий до захворювань огірків, однаково хороший для вирощування у відкритому ґрунті і в теплицях. Ранньостиглі бджолозапильні гібриди Іра Ф1 і Забава універсального призначення. Вони однаково добре ростуть і у відкритому ґрунті, і під плівковими укриттями, і в теплицях. Забава ще й стійка до справжньої і несправжньої борошнистої роси, характеризується високою стресостійкістю. Ранньостиглі також партенокарпічний гібрид смарагдова розсип, фруктовий Ф1, а також барон Ф1 і Атос Ф1, кущові огірки. Кущовими називаються сорти огірків з коротким стеблом і укороченими міжвузлями. Вони чудово виглядають і на відкритому ґрунті, і в теплиці. Компактний щільний кущик, весь покритий зеленню, абсолютно весь, невисокий, близько півметра з численними зав'язі. Практично всі кущові огірки скоростиглі і невибагливі в догляді. Можна вирощувати такі огірки і в теплицях, хоча спочатку вони призначалися для вирощування у відкритому ґрунті. До поширених кущових сортів відносяться малюк, кущ висотою 30-40 см з еліпсоїдної форми темно-зеленими крупнобугорчастими і білошипими плодами універсального призначення довжиною 8-9 см. Сорт стійкий до борошнистої роси і мозаїки, кущовий, бджолозапильний овоч з висотою куща 50-70 см і подовженими темно-зеленими огірочками довжиною 9-12 см відмінних смакових якостей, які довгий час залишаються свіжими і зеленими. Коротун – універсальний бджолозапильний сорт висотою до 45 см з овальними або циліндричними світло-зеленими плодами з ситцевим малюнком або дрібними смужками.
Зеленці досягають в довжину 9-10 см, у них ніжна шкірка, і вони довго не жовтіють. Гектор – компактний гібридний овоч з пучковими зав'язями і ароматними, хрусткими крупнобугорчатими зеленцями циліндричної форми з білим опушенням. Малишок – ранньостиглий сорт з темно-зеленими огірочками вагою до 80-90 у формі яйця з білим опушенням і великими горками. Хтп Прюортіцле 94028. Огірець кустової особенності і сорта, а щодо кущових сортів, які висаджують і в теплицях, відносяться сорти огірків, витончений неросимий 40, конкурент Візниковський, Ніжинський, довгоплідні сорти, огірки довгоплідні дуже декоративні, зеленці довгоплідних сортів вживають в свіжому вигляді і в салатах, а також використовують при маринуванні. До довгоплідних сортів огірків відносяться московський тепличний Фодин, довжина плодів досягає 40 см, Зозуля Фодин, плоди досягають 24 см в довжину, Квітневий Фодин, плоди можуть досягати 25 см в довжину, улюбленець Конфуція Фодин, плід досягає в довжину 35-38 см. Плоди раннього холодостійкого гібрида огірків Смарагдовий потік Фодин досягають 30-50 см. Голландські огірки. Наші садівники давно для себе відкрили огірки, виведені голландськими селекціонерами, вони дають прекрасний урожай у відкритому ґрунті, і особливо в теплицях. Однак головне достоїнство голландських сортів огірків – найвища якість посадкового матеріалу, стійкість цих сортів до захворювань і відсутність гіркоти. З голландських плодів найбільшим розташуванням наших дачників користуються сорти Афіна, Беттіна, Сатіна, Делпіна і Меренга. Запам'ятати легко за першими чотирма літерами латинського алфавіту, а в кінці – назва хрусткого тістечка. Крім того, широко поширилися гібриди Амур, Гектор, Компоніст, Пуччіні. Вирощування овочів взимку, якщо є бажання і можливість вирощувати огірки взимку, садимо виключно партенокарпічні сорти. Інакше, за відсутності природних комах-запилювачів, цю функцію доведеться виконувати нам самим. У зимових теплицях для посадок найчастіше користуються гібридами Амур улюбленець, Геркулес, Гінга, Гепард, Зозуля, Кураж і Орфей. Зручні для посадки в зимовий час тіньовитривалі плоди, Манул, підмосковні вечори, український, домашній, північне сяйво, Олімпіада, марафон, Аріна Данило. Наполеглива різноспрямована селекційна робота вітчизняних і зарубіжних фахівців дозволяє враховувати найменші нюанси агротехніки і задовольняти наші постійно зростаючі апетити. Розсада готується до висадки в теплицю. Посадка пройшла успішно. Довгоочікуваний успіх.
Теплиці на сучасних ділянках вже давно не виглядають хитромудрим спорудою, зібраним зі старих віконних рам і зігнутих іржавих труб. Сучасні теплиці радують око формою і конструктивними знахідками. А як красиво виглядають батоги огірків з смарагдовими плодами. Чому ми так любимо огірки? Чи не тому, що в свідомості огірок стійко асоціюється зі свіжістю, ароматні малосольні огірки з літом, солоні огірки з застіллям. Ще з інститутських часів я запам'ятала, що в огірках міститься тартронова кислота, яка перешкоджає утворенню жирів з вуглеводів. Як же здорово знати, що улюблені продукти не тільки смачні, але ще і корисні.